Привіт, привіт, привіт! <laughs> Бажаю вам такого ж хорошого настрою в понеділок. Стільки сил, як у мене сьогодні є. Дуже сподіваюся, що до кінця дня ще хоча б щось залишиться. І хорошого продуктивного тижня. Бо прилетіла я тут раніше на роботу, дуже сподіваюся, що вдасться ще хоча б 15-20 хвилин більше попрацювати, тому що трошечки не встигаю. Тиждень шалений, не по не знаю яких там мірках. Кожен день праця і ще от стільки згори додатково. Буду пробувати вижити цей тиждень, <laughs> втриматися і не впасти до п'ятниці. Дуже сподіваюся, що от, якщо у вас так само багато роботи, то у вас таке ж є бажання її робити, і робити те, що ви любите робити, те, що ви робите, і так само от на такому ентузіазмі, як я, можете триматися, тому що тут більше ні на чому не протримаєшся, тільки як на самому ентузіазмі. Буду передіватися, сижу така, один капець переділа, другий.